Вітаю! Сьогоднішня тема буде велика фігура світ. Просто я і світ. Великі фігури показують глибокі нашарування витиснених несвідомих процесів особистості. У терапії до цих процесів ви можете йти і рік, і два. А коли ви ставите велику фігуру, ви можете одразу їх побачити. Вони їх виявляють. Це відмінна вправа для діагностики проблем людини. Якщо ви зайшли у глухий кут, заплуталися, не можете рухатися далі, то ця велика фігура допоможе вам розібратися, покаже вам вашу тінь. Тінь – це частина вашої особистості, яку ви не усвідомлюєте. Стародавні люди тіні надавали величезне значення, адже вона народжується разом із людиною і слідує за нею все життя. Тінь сприймалася як окрема особистість, яка хоча й не матеріальна, але володіє особливою силою. Але Карл Густав Юнг переосмислив поняття тіні і ввів його у психологічну термінологію. Потрібен чистий аркуш і призначаємо його світом. Просто пишемо світ. Робимо вдих, пауза, видих, пауза. І з видихом ми наче звільняємо місце для наших почуттів. Розширюємося і прислухаємося, як наше тіло реагує на фігуру світ. Які почуття, які думки приходять, можливо, якісь образи. Не поспішайте, дайте собі хвилин п'ять, може й більше. Відстежте, наскільки легко вам знаходитися у фігурі вашого світу. Аркуш з написом «Я» поставте перед собою та подивіться на себе. Відстежте, як змінюються ваші почуття та ваш стан, коли ви дивитеся на себе. І якщо ви маєте карти, то ви можете обрати сигніфікатор вас. Мій сигніфікатор. О, це в мене трійка кубків. І сигніфікатор світу. Це четвірка кубків. Тоді свій сигніфікатор ви ставите вже перед собою. Якщо ви обрали собі карту, її трактовка буде описувати ваше сприйняття себе у світі. Ось ви вже й знайомитеся зі своєю тінню. Так. Що світ хоче мені сказати?
Бос. Зараз ось такий в мене бос. Втрата. Це горе, це втрата, це розчарування, це м, травма, фокусування на втраті, на травмі, на війні, я б так сказала, сфокусування на новинах, коли вже все це завершиться. Тому, тому і ось така поза. І ось мо-, світ, моя тінь дивиться на мене. Це та частина моєї душі, яка й досі залишається у лютому, у двадцять четвертому. Тож треба прийняти усі почуття, а також прийняти те, що з вами сталося. Прийняти – це означає погодитися. Погодитися з тим, на що ви не маєте впливу. Я бачу, що частина моєї душі і досі прикута до тих почуттів та до того місця, в якому мене застала війна. І ця частина, вона відчувається як якась змертвіла. Вона настільки налякана, що тут спрацювали захисні механізми завмирання. І я дуже сумую. Угу. Ця карта, вона говорить, що я дуже сумую за тобою, моє життя до війни. І дайте собі п'ять хвилин посумувати, прожити ті почуття, які, з якими ви зараз працюєте. І я погоджуюся з тим, що я втратила. І я погоджуюся з тим, що те минуле життя, воно було ілюзією того, що світ безпечний та стабільний. Так, подумки, працюючи з цими почуттями, я вже перенеслася в перший день війни. І треба сказати собі, завмерти нормально. І страх дав мені бажання сховатися та перебувати у бомбосховищі. Ця програма завмирання, вона мене захистила. Але зараз я приймаю рішення нею більше не користуватися. Якщо буде така потреба, я буду користуватися нею знову. Але зараз мені треба діяти для того, щоб йти до своїх цілей та до своїх мрій. Тож зараз я повертаю собі свою живу та злу частину, яка може досягти будь-чого. Міняємося місцями. І тепер світ. Усе, що ми доставили на світ, ставте перед собою, а свій сигніфікатор візьміть собі у руки. Знову зробіть дихальний цикл, подивіться.
на світ, яким ви бачите його зараз. Чи щось змінилося? Так, я чітко бачу, що світ розділений навпіл. Зараз те, що було мирне та спокійне, зелене, воно перетворилося на червоне у вогні. І я сприймаю той факт, що ілюзія завжди гірша за реальність, і я обираю життя у реальності. Я хочу завершити вправу, які дії треба зробити, щоб вийти із цього стану. Що зробити? Довіряти знову Всесвіту, довіряти світу. Вона знає, що вона взлетить в будь-якому разі. Тож можна у вільне падіння розслабитися, але відмовитися від ілюзій. Так, і ще карта світ. Звісно, того світу, який був до війни, вже немає, але є новий, і ти можеш побудувати його таким, яким ти хочеш, але не користуйся ілюзіями. І я ще достала собі таки, таку карту з оракула. Коли в нас є якісь передчуття, то ця карта мені говорить, що довіряй їм. Тож, що ми зробили? Ми побачили свою тінь, ми прийняли ті частини особистості, які показала нам фігура світ. Те, що ми приймаємо, вже перестає нами керувати. Тож обов'язково з'єднайтеся з тими частинами своєї тіні, які ви в собі відшукали сьогодні, і скажіть, що ти тепер це я, і я це ти. Ми одне ціле. Те, що підсвідоме, те нами керує, а те, що ми починаємо усвідомлювати, перестає нами володіти. Тому, бачите, мною керували ці почуття, бос, воно керувало мною. Зараз ми це прибираємо і віддаємо у минуле. Угу. Нехай буде досвідом. Цей досвід і карта мені підказує, що треба все ж таки довіряти собі. І тепер на світ я ставлю свої нові фігури, які я обирала як підказку, як діяти зараз, щоб позбутись шокового стану. І дивимося на новий світ, який ви бажаєте для себе. На закінчення вправи у вас має бути спокійний, гармонійний стан. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Попереду ще дуже багато цікавих робот. А наразі все. Па-па!